Слава Україні! Героям слава! Іде війна, страшна війна, незвичайна. Ворог не тільки на фронті воює, він намагається посіяти паніку серед мирного населення, бомбить города. Київ отримує по 2-3 атаки за сутки. Але наші протиповітряні сили нас захищають. Ми віримо. І паніку посіяти серед мирного населення йому не вдасться. Що я хочу відмітити, що з цією війною дуже проявили себе люди. З самого початку до мене підходили і казали, чи не допомогти мені чимось. Люди намагаються допомагати одне одному. І наш клуб «Активне довголіття» продовжує роботу. Тренуватися і їхати на змагання по тенісу продовжуємо. Більш того, людяність наших захисників. Наш депутат Маляревич, він воює з перших днів війни. Він на фронті, причому на нулі. І він знайшов час турбуватись про своїх, про свій район. І він зателефонував до кластера Краків, і нам, нашій групі «Активне довголіття», дали спортивний зал. Отака турбота, як можна, не можна нас подолати. Ще до війни у Хорватії я побачила портрет Саші Долгополова на Алеї зв'язд. Я обняла його. Він зараз воює. А ми готуємось до змагань. І незважаючи на все, ми готуємось і ми будемо, і прапор України буде на чемпіонаті світу по суперсеньорам. А це наша команда на підготовці. Еля, я і Саша. Правда, команда 75+. На ці командні змагання їдуть тільки жінки. І знову хочу зупинитись на тому, що ми тренуємось, а нам допомагають хлопці, які не можуть їхати. Вони приїздять до нас, тричі вже приїжджали, приїздять з другого кінця Києва. Не дивлячись на тривоги, працює метро, не працює, вони приїздять, щоб допомогти нам, потренувати нас, підготувати нас до змагань.
Юра і Жора, ми дуже вдячні вам за ваше терпіння в роботі з нашими помилками, з нашими недоліками. Так, команда 75+. Ну, мені трошки більше, усього 90. Но зато після командних будуть індивідуальні змагання, де я маю змогу грати 90+ в своїй вісовій категорії. Так, на змаганнях я не тільки граю в теніс. У мене ще друга задача. Russia Today настільки заморочує голову, я на своїй поганій англійській мові, ну, мене розумієте, я їх розумію. З помилками, але все рівно говорю. Розповідаю, що дійсно у нас твориться, що витворяє Путін. В 2014 році, коли почалась війна, також у Туреччині були змагання, і наші тенісисти з Америки і з других стран гадали, що у нас іде громадянська війна. Оце так сильно працює Russia Today. І наш фронт ще такий, що я працюю, воюю з Russia Today. Ну, і слава Богу, що наші люди так допомагають одне одному. Нас неможливо перемогти. Ми нездоланні, ми українці, ми витримаємо і довгострокову війну. Не здамося. Слава Україні! Слава нашим захисникам!